І в другій частині сьогоднішньої лекції ми, власне, розглянемо, як зараз будуються сучасні криптографічні геш-функції. Опишемо загальну схему і сформулюємо дві теореми, які будуть описувати стійкість цієї загальної конструкції. Так, загальна схема побудови ітеративної геш-функції пов'язана з прізвищами Ральфа Меркла і Івана Дамгора, які в дев'яносто першому році на конференції Єврокрипт подали дві доповіді, <laughs> які ідеально е, наклались одна на одну. В фінальній версії, наскільки я пам'ятаю, вони просто посилаються одна на одну. Значить, Дамгор е, навів теоретичне доведення деякої конструкції, от, яку він вигадав, ну, от, для ітеративної геш-функції, а Меркл запропонував конструкцію практичної геш-функції, яка ідеально, значить, е, влягла в терміни теореми Дамгора. От. Ну і тому, власне, їх зараз об'єднали і під одним прізвищем фактично цю схему називають. Чому першим ставлять Меркла, а не Дамгора, мені не зовсім зрозуміло, тому що все ж головна заслуга була саме у Дамгора. Я підозрюю, тому що тоді абревіатура M D от, співпадає з абревіатурою від терміну Message Digest, от, який використовується як синонім гешу. От. Тому M D, M D, M D, хоча насправді D повинно бути. От. Дамгор, якщо що, данець, бачите цю А в кружечку. Це от легендарна літера, яка читається як О. Так. Щоб описати загальну схему, ми використовуємо таку нотацію, і ця нотація буде використовувати до кінця семестру в усіх лекціях. От, я буду її притримуватись. Значить, M позначає розмір блоку. Значить, що таке ітеративна геш-функція? Дані розбиваються на блоки, блоки оброблюються послідовно. От, певним ітеративним процесом. N позначає довжину гешу, тобто те, що функція поверне. Для ітеративної функції потрібен внутрішній стан, в якому вона зберігає проміжне обчислення, і W буде розмір такого стану. Це теж буде якийсь бітовий вектор. У нас обов'язково буде початковий вектор, да, початковий стан гешування. Ну, він зазвичай константний, хоча зараз там є вже певні варіанти, що туди вкладати. Вот. І у нас є дві функції. Перша називається функція стискання, compression function, от, яка бере на вхід стан, бере на вхід блок повідомлення і повертає наступний стан. І в нас є фінальне перетворення, яке бере останній стан і робить з нього геш значення. Вот.
Так, ну, сподіваюсь, воно в вашу голову вклалось. Сам алгоритм обчислення узагальненої схеми Меркла-Дамгора виглядає ось так. Значить, у нас на вході якесь повідомлення, довжина обмежена. Так, ну, ми домовлялися, що в першій лекції у нас всі повідомлення мають поліноміально обмежену довжину. А потім сформулюємо, що тут є насправді доволі конкретні обмеження на довжини входів. Значить, повертається геш n бітів. Значить, що ми робимо? Перше, ми вирівнюємо довжину повідомлення шляхом додавання деяких бітів, так званого падінгу, до довжини, яка буде поділятись на m. От. І ось це вирівняне повідомлення ми можемо розбити на блоки, значить, від одного до t, і розмір кожного блоку буде рівно m бітів. А тоді, кажемо ми, беремо стартовий стан наш I V і починаємо послідовно пропускати через стискаючу функцію. Попередній стан, поточний блок дає поточний стан, потім наступний, потім наступний, зараз картинку покажу. І так, доки не дійдете до останнього стану H T. А цей останній стан H T пропускається через фінальне перетворення, і це і є результат роботи вашої функції. От. Ну от, власне, ага, да, це треба сказати. Дійсно, значить, I V-шка, вони, звісно, константа зазвичай. От, але іноді її розглядають як ще один параметр входу на геш-функцію, ну тоді ми просто будемо писати, що буде геш від I V і повідомлення. От. От картинка. Власне, що відбувається? А, повідомлення. Воно розбите на блоки. От початковий стан. Берете перший стан, перший блок, одержуєте другий стан, другий стан, другий блок, одержуєте третій стан, і воно клац, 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 клац. Хто пам'ятає дискретну математику, той зразу скаже, що це в нас таке в біса. Це скінченний автомат. От. Тобто Меркл і Дамгор, власне, взяли просто вже відому на той час багато років конструкцію скінченного автомату. От. Це автомат без виходів, тому що він нічого не повертає, він тільки бере на вхід сигнали, якими є блоки нашого повідомлення, і щось робить, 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 от, переходить по величезному фазовому простору станів. Вот. Ну і от наприкінці е- з'являється у нас цей останній стан H T. Ми його пропускаємо через фінальне перетворення, щоб одержати вже геш значення. А, так, зрозуміло?
Ну, сподіваюсь, тут. Це ще не складна конструкція, складні в нас будуть згодом. Так, що треба сказати? Що, о, власне, це перетворення G, це вже узагальнення, насправді, тому що Меркл і Дамгор формулювали схему ітеративної геш-функції без всякого фінального перетворення. От, і на те, що формулювали вони, ми будемо посилатися як на класичну схему Меркла-Дамгора. Що у класичної схеми? Перетворення G немає, розмір виходу співпадає з розміром стану, і, власне, весь останній стан гешування – це і є геш-значення. Так? Тобто у класичній схемі Меркла-Дамгора фактично вона отут завершується. От. І отут якраз і буде вихід. От. Через п'ятнадцять років стало зрозуміло, що без фінального перетворення якось ніяк. От. І в сучасних геш-функціях зазвичай якесь фінальне перетворення є. Але про це знову-таки згодом. Так. Що нам треба пояснити по деталях? Значить, по-перше, падінг. Да, як вирівнювати повідомлення? Ну, коли запропонувати людині <laughs> вирівняти повідомлення, перше, що вона зробить, це туди нулів напхає, щоб було, типу, природно. Ну, падінг нулями – це дійсно дуже природна штука. Проблема, що не для геш-функцій. Тому що ось вам приклад двох повідомлень. З одного біта, з двох бітів, після падінгу вони стають однаковими. Тобто ми просто беремо і вручну створюємо колізії для нашої геш-функції. Так не повинно бути. І більш того, ну, це, власне, розуміли і розробники, і до розробників, тому що не вони це вигадали. У такої ітеративної схеми, яку запропонував Меркл Дамгор, якщо падінг невдалий, то там ось ці колізії починають виникати е, автоматично. Е, є термін, який називається колізія з вільним початком, коли ви можете маніпулювати не тільки повідомленнями, але й ще й початковими векторами. Вот. І, ну, тобто, якщо ви підбираєте пару різних, значить, значень повідомлення і стартового вектору, так, щоб геш вийшов однаковий, то, власне, це колізія. Тобто це погано. Вот. І от тут виходить, що для схеми Меркла-Дамгора без фінального перетворення, тому що класична схема, вот, ви берете X, падите і е, додаєте Y, вот, і фактично тоді може стати, що ви про цю першу частину повідомлення можете забути.
Я, мабуть, на картинці поясню, там простіше, да? Тобто у вас тут буде якесь повідомлення початкове, отут починається друга частина повідомлення. Так геш від другої частини, це ви берете H два в якості е, початкового стану і запускаєте процес ітеративного обчислення. Тобто ви міняєте стартовий стан і можете забути про початок повідомлення в такому випадку. І воно з одного боку виглядає трішки дивно, а з іншого ми з вами розглянемо, коли MAC-коди будемо розглядати, так звану атаку подовження повідомлень, от, яка, ну, поламала S S L другої версії, якщо я не помиляюсь. От. Там просто фішинг робили, міняли посилання на льоту, от, шляхом дописування їх <laughs> до старих посилань і пере-, переобчислювали геш-значення. От. І да, да, да. Через це довелось міняти механізми захисту всередині S S L. От. Тобто тут речі, ну, ще раз, багато речей нам може здавати, що вони такі доволі теоретичні, а по факту все, чим може скористатись зловмисник, він скористається рано чи пізно. От. І тому бажано, щоб просто в нього не було чим користатись. Ніяких, як це, навіть е, натяків на якісь дірки в системі нашого захисту. Так, значить, як тоді сформулювати вимоги до падінгу? Е, ну, Дамгор і Меркель запропонували свої варіанти падінгу, вони в них були різні. От. Е, потім, протягом, власне, якогось часу, коли там це все теоретики опрацьовували, е, Міхір Белларе сформулював, ну, здається, найбільш абстрактні вимоги до падінгу, які роблять цю схему захищеною від колізії з вільним початком. От, от Белларе, ми його вже згадували, T-епсилон стійкість – це теж його, як це, ідея. Він виглядає як такий, <laughs> як це, weird scientist із коміксів, от, але його вклад саме в теоретичні засади криптографії, він просто величезний. От. Так от, що нам каже Белларе? Що для того, щоб падінг був гарний для схеми Меркла-Дамгора, значить, треба три прості умови. Значить, по-перше, падінг повинен додавати саме в кінець повідомлення, а не кудись там всередину чи в початок. Значить, якщо у вас повідомлення однакової довжини, то і падінг повинен бути однакової довжини. Тобто, ну, щоб зберігати цю властивість. От. А якщо повідомлення різної довжини, то останні блоки падінгу, і, відповідно, останні блоки вирівняних повідомлень, вони повинні бути різними. От. І далі ми подивимося, як це буде грати в доведеннях стійкості. А, вот.
А, так, тут у вас якісь питання є? Ну, воно доволі просте, здається, іноді навіть зрозуміло. От, іноді навіть не зрозуміло, чому <laughs> можна якось інакше це сформулювати, але як це, креативність криптологів величезна. Так от, Меркл саме запропонував падінг, який називається, ну, зараз його називають M D-падінгом. Значить, схема дуже проста. До повідомлення обов'язково додається біт, ну, одиничний біт. От. Потім додається якась кількість нулів, необхідна для вирівняння, і в останніх бітах кодується довжина повідомлення. От. Ну, от, власне, ця закодована довжина, якщо у вас повідомлення різної довжини, робить останні блоки різними. Так? Вот. Одиничка теж нам слугує е, важливим е, джерелом. От, якщо у вас були повідомлення різної довжини, от, ну, от бачите, це один і один, один. Так, ви робите тут одиничку, воно типу співпадає, але ось ця одиничка, додана до найдовшого повідомлення, одразу його починає відрізняти не тільки в останньому блоці, але й в тому блоці, де був останній значущий біт цього повідомлення. От, тобто воно гарантовано починає не співпадати з усіма іншими повідомленнями, ну, довжина яких поменша. Бо в них там будуть нулі стояти обов'язково в цих позиціях. От. І це дуже корисна властивість. Е, і, ну, зараз фактично M D-паддінг – це такий паддінг за помовченням. Не завжди там довжину додають, от, якщо, ну, це не геші, а якісь інші там задачі криптографічні. А от одиничку обов'язково додають, щоб, власне, відрізняти повідомлення різних довжин. Щоб після паддінгу вони залишались різними. Вот. З довжиною, о, значить, ну, по факту схема каже, що, що ми виділяємо фіксовану кількість бітів, яка прописана в специфікації геш-функції, на те, щоб зберігати довжину. От. Іноді виділяється просто окремий блок, от останній блок вашого вирівняного повідомлення – це закодована довжина. От. Але це дуже часто не економно, тому що, ну, у вас повідомлень такої довжини просто ніколи не буде. Ну, там у вас, ну, довжина кодується числом два в тисячу двадцять чотири біта. Ну, це, це не, неможливо. Тому зазвичай виділяється якісь там умовні шістдесят чотири біти наприкінці і каже, що тут буде закодована довжина. От. Іноді тридцять два, іноді шістдесят чотири, іноді, як розробникам здасться правильним. Є приклади під усе. І під маленькі довжини, і під великі довжини, і під повний блок є стандартизовані геш-функції, які роблять саме так. От. Але оце виділення фіксованої кількості бітів якраз закладає обмеження на довжину повідомлень. Так? От. Ну, правда, це обмеження, воно носить теоретичний характер, тому що, ну, типу, А ваша довжина не перевищує два там, в шістдесят четвертій бітів. Ще раз, це довжина, це не повідомлення. Да? Тобто повідомлення, ну, не довше, ніж два в степені два в степені шістдесят чотири. Це таких повідомлень не існує. Вот. Але з точки зору теорії, насправді те, що у вас всі повідомлення мають обмежену довжину, це гарно, тому що дозволяє там певні оцінки стійкості одержувати без зайвих уточнень і, як це, розглядання непотрібних випадків. Так. Ще у вас питання про паддінги? Агов? Ви мене чуєте?
Да, чую. Та ні, наче немає питань.
Ага, окей. Так. Окей, просто жодної реакції не було. Я хвилююсь. Я від цього зуму все, що завгодно зараз очікую. Так, давайте ще одну штуку розглянемо, щоб потім до цього не повертатись. А, ну, схема Меркла-Дамгора, яка стала еталоном для побудови ітеративних геш-функцій, ну, я скажу, що ну, там, до дві тисячі сьомого року всі криптографічні геш-функції будувалися на цьому принципі. Зараз, ну, половина, умовно, <laughs> продовжує будуватись на цьому принципі. І вона, звісно, породила величезну кількість варіацій, модифікацій, уточнень, покращень і так далі. Так? От. Всі ці варіації, модифікації, уточнення, покращення збирають під єдиною назвою підсилення. Так? Тобто ми включаємо в структуру ітеративної геш-функції якісь додаткові конструктивні елементи, які, ну, типу, посилюють її стійкість до якихось атак. От. Значить, ну, наприклад, таких підсилень. Значить, три, три це підсилення. Значить, до повідомлення наприкінці додається окремий блок. Да, така специфічна контрольна сума, який складається з ксору усіх проміжних станів гешування. Відповідно, хочете зробити колізію, вам треба підігнати не тільки, щоб у вас повідомлення там наприкінці співпали, але й щоб ось ця контрольна сума збіглась. От. А тут, типу, багато різних проміжних варіацій, от, робіть, що хочете. От. Е- Другий варіант, поширений вже в наших широтах, так зване гост-підсилення. Коли ми знову додаємо контрольну суму, але тепер це буде сума усіх блоків, причому не ксор, а сума за модулем два в степені m. Тобто, якщо у вас блоки по п'ятсот дванадцять бітів, то це буде сума за модулем два в степені п'ятсот дванадцять.
Вот. Чому так? Ну, знову таки, плюс за модулем або дається з коробки в процесорі, або відносно легко реалізувати через те додавання, яке дається з коробки. Вот. Але з точки зору теорії, ну, додавання – це дуже складна булова функція. Чим довше, тим більш складна. Там перші біти лінійні, другі біти квадратичні, треті біти кубічні функції. п'ятсот одинадцятий біт буде буловою функцією п'ятсот одинадцятого степеня від тисячі двадцять з гаком змінних. Вот. Вот. І от, власне, на пострадянському просторі, ну, там, хочеться сказати, що це радянська ідея, але ні. Перша геш-функція, вона там дев'яносто четвертого чи дев'яносто п'ятого року у нас з'явилась, на ГОСТ тридцять чотири крапка триста одинадцять. Вот. І от там якраз використовувалось ось таке посилення, та підсилення от, у вигляді контрольної суми. В останній версії російського стандарту геш-функції «Стрибог» там теж використовується таке посилення. От. Така фішка, от вона характерна для москальських стандартів. От. Але, але, але. У дві тисячі сьомого року Перніл Гаурава Рам і Джон Келсі, вони опублікували роботу, де показали, що, в принципі, лінійні контрольні суми, вони не те, щоб дуже збільшують складність атак на геш-функції. Вот. Тобто, да, підвищують, але, ну, умовно, не на порядки, а там в рази. Причому в константну кількість разів. Вот. І, відповідно, ну, типу, переускладнювати геш-функцію тільки задля того, щоб одержати якесь незначне підвищення стійкості, це, ну, питання відкрите. І треба сказати, що більшість розробників зараз не вважають за необхідне так робити. Тобто вони не бачать переваг у порівнянні з недоліками. Недолік тут який? Ну, чим більше блоків, тим повільніше працює ваша геш-функція. Так? От, відповідно, тим паче, тут же блоки ще треба якось рахувати. Тобто це все навантаження на обчислення. От. Тому, ну от, я ж кажу, є москальські стандарти, три це, здається, так і залишилось теоретичною конструкцією. Я не бачив стандартизованих геш-функцій, які б використовували такий е, підхід. От. І в сучасних стандартах гешу там нема таких окремих підсилень. От. Тобто там ідуть класичним шляхом, прокладеним Мерклом і Дамгором. От. І цього вважається за достатньо. Так, все, більше до підсилень ми повертатись не будемо. От. Е- Там колись, коли ми будемо розглядати сучасні геш-функції, там буде, ну, типу, альтернатива, це фінальне перетворення, яке може, ну, бути довільно складним. Вот. І от такі підсилення можна розглядати, в принципі, як таку варіацію на тему фінального перетворення. Вот. Але все ж не всі геш-функції потребують фінального перетворення, ми це ж те поба... теж це побачимо. Так, чи у вас якісь питання? Угу. Окей. Так, тоді я тут, мабуть, зроблю паузу, щоб відокремити третю частину.